Вітаю вас, діти! І сьогодні в нас буде така з вами тема уроку – повторення вивченого про іменник. Отож, я перш за все прошу вас записати в зошитах число сьогоднішнє і класна робота. І, звичайно ж, давайте з позитивом ми з вами налаштуємося на проведення нашого уроку. Усміхнися всім навколо, небу, хмарці, пташці і людям, і тоді обов'язково день тобі щасливим буде. Тому, діти, ще тільки позитив, тільки чудовий настрій допоможуть нам з вами сьогодні і впоратися на уроці, і в повсякденному вашому житті. Давайте, діти, ми з вами перш за все проведемо таку гру. Уявіть собі, що кожен з вас тримає в руках мікрофон і вам потрібно дати відповідь на питання такі, що ви знаєте про іменник. Іменник, діти, це частина мови, що означає назву предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Наприклад, хто? Кошеня. Що? Вікно. Хто? Пташка. Що? Небо. Іменники можуть бути назвами істот і неістот. Вивчали ми з вами це, діти? Вивчали. Ті іменники, які відповідають на питання «хто», це що в нас буде? Це в нас будуть істоти, а ті іменники, які відповідають на питання «що», це неістоти. А ще іменники бувають загальними і власними. Загальні назви пишуться з якої букви? Так, з маленької, а власні назви? А власні назви пишуться з великої. А ваше прізвище та ім'я – це загальна назва чи власна? Так, це ваша власна назва. І тому ваше прізвище і ім'я ми пишемо з великої букви. Також іменники мають два числа – однину і множину.
Тобто, якщо предмет знаходиться один, то це однина, а якщо предметів два або більше, то це множина. Але бувають іменники, які вживаються тільки в однині, а бувають тільки такі, які вживаються тільки в множині. Більшість іменників належать до одного з родів. А які є три роди іменника? Чоловічий, жіночий та середній. І останнє, іменники змінюються за відмінками. Ми з вами кілька уроків потратили на те, щоб ви з вами вивчили відмінки і питання до них. Отож сьогодні давайте ми з вами згадали те, що я вам тільки що розказала. Я думаю, що ви відновили у власній пам'яті і рухаємося далі з вами. Тепер, діти, відкрили свої зошити, там вже написане ваше число і класна робота, і виконали таку каліграфічну хвилинку. А сьогодні у нас на каліграфічній хвилинці велика і маленька буква К, яка означає звук К. Ви поставили відео на паузу і записали нашу каліграфічну хвилинку. А тепер давайте ми з вами поставимо відео знову ж таки на паузу і пограємо в гру, так чи ні? Карпати – це власний іменник? Так. Загальні іменники пишуться з великої літери? Так. Іменники відповідають на питання хто або що? Так. Назви вулиць, сіл, міст пишуться з маленької букви? Ні, правда ж? Плечі – це іменник, що вживається лише у множині? Плечі – це тільки множина? Ні. А як вживається слово плечі буде в однині? Правильно, плече. Наступне запитання. Іменник виступає у реченні лише головним членом речення? Ні, діти, іменник може бути і іншим членом речення, другорядним. А іменники, діти, змінюються за відмінками? Ну, звичайно, що так. Ось ми з вами пограли в таку гру, згадали відомості про іменник. А далі, діти, я хочу вам дати таке домашнє завдання. Ось ви бачите українські квіти, символи нашої України. І е, ці Слова якимсь чином стосуються цих квітів. Але ви бачите, що ці слова ніби ніяк не поєднані між собою. Тобто вони не мають якогось певного змісту. Калини, і, верби, нема, України, без. Яке ж буде наше домашнє завдання? Із кожної групи цих слів вам потрібно буде скласти речення. І не просте речення, а прислів'я. А давайте згадаємо, що ж це таке речення? А речення, діти, це слово або група слів, яка означає закінчену думку. А в нас тут є якась певна думка серед цього набору слів? Ні, немає. В нас просто є слова. Отож, вам потрібно буде попрацювати і з кожного із цих груп слів вам потрібно буде скласти речення. Я думаю, що батьки вам залюбки допоможуть у цьому, і ви гарно впораєтеся. А ще, діти, я пропоную вам пограти у таку невеличку гру. Правила, я думаю, що ви вже знаєте, а хто не знає, то я вам ем, трішечки підкажу. Далі під нашим відео буде розміщено тестування про іменник на повторення теми іменник. Вам потрібно буде обрати серед кількох відповідей, обрати правильну відповідь. Якщо відповідь у вас буде правильна, у вас з'явиться зелена галочка. Якщо ваша відповідь буде неправильна, неправильна, у вас з'явиться червоний хрестик. І в кінці ви подивитеся, скільки ж ви правильних відповідей набрали на нашому тестуванні. Сьогодні, діти, в нас один із останніх уроків по вивченню теми іменник. Надалі ми будемо переходити з вами до вивчення нових
Тем.
Отож, діти, я прошу вас гарно попрацювати, надати мені в групі зворотній зв'язок. Я бажаю вам успіху, до нових зустрічей!